Продається просторий та доглянутий будинок у самому центрі села Адампіль Старокостянтинівського району. Це ідеальний варіант для сім'ї, постійного проживання або спокійного заміського життя. Будинок цегляний загальною площею 89 квадратних метрів, у хорошому житловому стані з ремонтом. Планування дуже зручне. Чотири світлі кімнати, простора кухня та санвузол, ванна і туалет у будинку. Опалення комбіноване, встановлений газовий котел, а також є груба, що забезпечує тепло навіть за відсутності газу та дозволяє суттєво економити взимку. У будинку замінені всі міжкімнатні двері, встановлені металопластикові вікна, проведений інтернет. Житло охайне, сухе, без сторонніх запахів, можна одразу заїжджати та жити. Усі меблі залишаються новим власникам, що є невеликим плюсом і дозволяє зекономити кошти на облаштуванні. Земельна ділянка 16 соток, рівна та доглянута. На території розташовані літня кухня, сарай для господарських потреб та погріб для зберігання консервації. Весь двір огороджений якісним гарним парканом з надійною брамою, що додає безпеки та естетичного вигляду. Розташування – одна з головних переваг. Центр села, поруч залізничний вокзал, автобусна зупинка, автобуси до Хмельницького курсують по 6 разів на день. Церква, школа, дитячий садок, два продуктові магазини. Тобто усе необхідне в пішій доступності, без потреби в автомобілі. Ціна лише 7 тисяч доларів, документи в порядку, швидкий вихід на угоду. Переходьте до нашого телеграму, це реальна пропозиція за дуже вигідною ціною.